Акта зухи. Радіть тоді, Софійський майдан. Тримаємося і зараз ми за руки. Соборність дає відсіч ворогам. Донеччина в соборній Україні була, і є, і буде не завжди. тяжку для нації годину, собою нас закрили від біди. Відкрили двері нам усіх усюди, всі небайдужі до людських турбот. Поки живе оця соборність в людях. Непереможним буде наш народ. З Волині, з Краматорська з Полтави тримають зброю воїни-брати, щоб повернути все своїй державі, в якій соборні будем я і ти. І волноваха вільниці сьогодні шкарпетки в'яже і плете сітки. Бо знає Бог у єдності народній дає велика нація ростки. Дніпро, Чернігів, Запоріжжя, Хатня. Ще Суми, Миколай та Херсон стоять заради наших світлих ранків. Соборність це ми в унісон. В Криму і Луганську наші партизани чекають своїх київських братів. Житомир, рівне, Закарпаття з нами за незалежність нищать вороги. Мельницькому, Жеркасах і Франківську єднаються місцеві ВПО. Аби Допомогти своєму війську і не відняти ворогам цього. Одеса не здола на порт тримає. Тернополі Чернівцях свої. і Кропивницьке радо зустрічає соборності великі врожаї. І кожному смакує, львівська кава, і кожному Авдіївка болить. Із вуст мільйонів жде героям, героям слава! Бо люди то міцний, незламний щит, соборні. Значить, зібрані докупи. За пальця все ж кремезніший кулак. І доведеться ворогу збагнути, не взяти йому націю ніяк. Нас ця війна об'єднує ще більше. Ми за свою соборність стоїмо. Хтось зброєю, хтось працею, хтось віршем. До перемоги ворога б'ємо. Сьогодні ми отримали всі досвід у боротьбі проти віщинства і зла. Аби збагнули дітей і дорослі, що сила завжди в єдності була. Ми віримо, що скоро час настане. Ми зможемо віддячити усім. В Донецькому зустрінемося з вами, як перемога прийде в кожен дім. Народжених в соборній Україні завжди єднають вишиті. Аємо для доньки і для сина соборну Україну на віки.